Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, вісімнадцяте липня. Мене звати Українчик. Шалено сильні дощі, затяжні зливи з грозами і скаженим вітром синоптики прогнозують на останній робочий день тижня, вісімнадцяте число. За даними Укргідрометцентру, литиме абсолютно в усіх регіонах, тому без применшення вісімнадцятого липня позаливає все і всіх. Окрім шалених дощів, майже по всім областям вируватиме скажений вітер силою до дванадцяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю вісімнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю вісімнадцятого липня в усіх областях України литимуть сильні дощі, місцями з грозами. Південний регіон України. У Одеській області вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, нічна від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла.
На Миколаївщині вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, у нічний від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, в Криму, на Запоріжжі, а також у Одеській і Миколаївській областях литимуть значні дощі, місцями з грозами, вітер південний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях у денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох, у нічний від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, у нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі від десяти до восьми градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні грозові дощі. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Східний регіон України. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох, у нічні від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох. У Харківській області, а також на Донеччині і Луганщині місцями короткочасні дощі. Вітер південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, у нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, у нічний від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, у нічні від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. В усіх областях центрального регіону України сильні дощі місцями з грозами. Вітер південно-західний сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Північний регіон України. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в темні від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, у нічний від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. На Житомирщині, Сумщині, у Чернігівській області, а також на Київщині і у самому Києві сильні грозові дощі. Вітер південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. вісімнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.